Менше ніж за 5 років три табори в Освенцимі стали місцем смерті понад мільйона людей. Такою була вся жорстокість. Чоловіки, жінки та діти потрапили туди, і майже жоден не вийшов живим. Ті, хто помер швидко, від кулі мали удачу. Решта залишилася в пастці в місці, де кожен день був новим кошмаром. Вони проходили через медичні експерименти, порізи без анестезії, побиття, безкінечний голод, брудні матраци, повні комах і біль від того, як забирали їхніх родичів без можливості дізнатися про них більше. Хоча нацисти побудували майже 1000 подібних таборів по всій Європі, жоден не був таким жорстоким, як Освенцим. Те, що сталося там, було сплановано до дрібниць. Це не було хаосом. Це була система. Газ, печі, примусова праця, тортури – все йшло за планом. Як на фабриці, але фабриці смерті. Що насправді сталося в цьому місці, щоб світ не зміг це ніколи забути? Ззовні це здавалося звичайним місцем, але варто було лише перейти через решітки, все змінювалося. Там були цегляні блоки, ґрунтові двори і дивна тиша. Поїзди приїжджали щодня з тисячами людей. Вони сходили, не знаючи, де вони, і за кілька хвилин у них забирали все – валізи, одяг, родину, ідентичність. Охоронці змушували їх ставати в чергу, чоловіки з одного боку, жінки та діти з іншого. Ніхто не говорив багато, чулися лише кроки чобіт, сухі накази і плач деяких, хто вже відчував найгірше. Ті, хто здавався здоровим і сильним, йшли безпосередньо на роботу. Решта – старі, хворі, вагітні жінки, маленькі діти – не підходили. Їх відправляли помитися. Насправді їх заганяли в закриті кімнати з фальшивими душами на стелі. Їх просили роздягнутися, залишити все в порядку. Дехто навіть обережно вішав свій одяг. Потім закривали двері і з верхнього боку скидали порошок. Повітря ставало густим. Через кілька хвилин усе закінчувалося. Те, що залишалося, це тіла, складені одне на одне, зламані нігті від відчаю, кров на носі, відкриті очі, що більше не бачили. Група в'язнів Сондеркомандо забирала їх. Вони витягували золоті зуби, перевіряли, чи не сховали щось у одязі, а потім везли їх до печей. Якщо печі не справлялися, їх спалювали в ямах. У всьому був порядок, нічого не робилося на удачу. Ті, хто вижив після газу, потрапляли в інший пекельний світ. Вони жили в холодних бараках, без справжніх ліжок, з старими матрацами, повними комах і гнилої соломи. Вони спали групами, тісно, без ковдр. Зима була нестерпною. Дехто не прокидався, інші не поверталися з роботи. Якщо хтось хворів, його записували в наступну групу для крематорію. Їжа була майже відсутня. Вранці розведена кава, в обід суп з рештками, а ввечері жорсткий хліб. Ті, кому пощастило, могли вкрасти щось з складу. Ті, кому не пощастило, помирали від голоду. Вода була брудною, а туалети – це була яма на землі, без приватності. Вони повинні були заходити по черзі, під наглядом.
Якщо хтось затримувався або залишав бруд, його били. Щодня проводили облік. Всі в черзі, незалежно від дощу або снігу. Якщо хтось відсутній, ніхто не рухався, поки не знаходили. Якщо хтось помирав вночі, їх все одно рахували. Найслабші падали прямо на ноги, і інші не могли допомогти. Якщо вони намагалися це зробити, потрапляли в неприємності. Багато хто надавав перевагу кидатися на електричний паркан, аніж йти далі. Іноді вони робили це мовчки, без попередження. Чулися лише іскри, і тіло падало. Ніхто нічого не казав. Всі вже знали, що сталося. Робота була важкою. Вони копали ями, носили каміння, будували, піднімали важкі речі. Якщо не справлявся, тебе виводили. Якщо не міг, тебе вбивали. Деякі ламали спину, щоб пережити ще один день. Інші робили вигляд, що все в порядку, щоб не потрапити прямо на кінець. Освенцим був машиною, яка не зупинялася. Кожна частина була спроєктована для виконання функції. З моменту прибуття все йшло за планом. Були графіки, реєстрації, списки. Кожна людина була номером. Вони більше не мали імені. Якщо хтось помирав, просто записували, що відсутній один номер. І все. Були зони, де зберігали речі, які крали у новоприбулих. Одежу, годинники, валізи, фотографії, їжу. Все це відвозили до складу, який називали Канада. В'язні, які працювали там, бачили багато чого. Деякі намагалися сховати щось, щоб пізніше з'їсти або обміняти. Якщо їх ловили, їх вішали на площі. В блоках жили змішані, чоловіки всіх віків, з різним минулим. Там були політики, євреї, цигани, гомосексуали, свідки Єгови. Кожна група мала свій символ – трикутник іншого кольору, пришитий на грудях. Також татуювали номер. Спочатку його ставили на грудях, потім на руці. Це було єдине, що залишалося. Блок 11 був найбільш страшним. Там тримали тих, кого хотіли покарати. Камери без світла, без повітря, без простору. Іноді їх ставили в позу стоячи, чотирьох в одну яму, де вони не могли сісти. Інших залишали без їжі та води, поки не помирали. Також там вперше випробували газ, який пізніше використовували в камерах. Медичні експерименти були ще однією частиною жаху. Йозеф Менгеле та інші лікарі використовували в'язнів як піддослідних. Вони вибирали близнюків, людей з каліцтвами, карликів. Їм вводили різні речовини, робили операції без анестезії, відрізали частини тіла. Все це записувалося в зошитах. Іноді вони робили це з чистої цікавості. Жінки також страждали від цього. Деяких стерилізували без їхнього відома. Інших навмисно заражали, щоб подивитися, що станеться. Якщо вони виживали, їх позначали на все життя. Якщо ні, їх відправляли в крематорій. Вагітні не мали вибору, їх змушували робити аборт або вбивали дитину при народженні. Якщо намагалися сховати, їх карали перед усіма. Діти відокремлювалися від батьків. Якщо вони були дуже маленькими, їх відправляли в газ.
Якщо вони були старші, їх могли відправити на примусові роботи або на експерименти. Деякі не переживали навіть тижня. Найсильніші витримували трохи довше, але знали, що кінець буде однаковим. Кожного разу, коли приїжджав поїзд, відбір був швидким. Кілька хвилин вистачало, щоб вирішити, хто залишиться живим. Неважливо були історії, імена, нічого, тільки зовнішність. Якщо хтось здавався слабким, йшов прямо на смерть. Якщо здавався корисним, працював, поки не став непотрібним, так все і працювало, і ніхто не зупиняв це. Багато з тих, хто працював у таборі, не були звичайними солдатами. Вони були членами СС, навчена не сумніватися, не відчувати нічого. Їх вчили бачити в в'язнях об'єкти. Дехто навіть бив без причини, вбивав лише за погляд. Вони робили це швидко, без каяття. Вони були переконані, що виконують завдання. Інші просто підкорялися і нічого не питали. Але всі знали, що відбувається. Серед охоронців були і жінки. Деякі займалися наглядом за в'язнями жінками, інші були на контрольно-пропускних пунктах. Багато з них стали відомі своєю жорстокістю, вони били палицями, різками, чим тільки мали під рукою. Якщо якась в'язень виходила з черги, на неї нападали кілька охоронців. Одна з них використовувала собак і відпускала їх лише, щоб побачити, як вони кусають. Для них теж не було пощади. У найважчі дні печі працювали безупинно. Дим було видно здалеку. Запах спаленого м'яса наповнював усе. Ті, хто жив біля табору, знали, що відбувається. Деякі вдавали, що не бачать, інші просто мовчали, ніхто не наважувався питати. Поїзди не переставали приїжджати. Вони йшли з усієї Європи – з Франції, Угорщини, Греції, Німеччини. Кожного разу, коли ставало відомо, що конвой наближається, охоронці готувалися. Потрібно було організувати простір, підготувати відбір, звільнити місце в бараках, очистити камери. Усе повинно було бути готовим. Не могло бути затримок. Це була як лінія конвеєра. Кожен виконував свою частину. Іноді серед новоприбулих були музиканти. Якщо їх знаходили, їх використовували для створення оркестрів. Вони грали, поки інші йшли, поки сходили з поїздів або йшли до газу. Пісні були веселі, але ніхто не усміхався. Це був ще один спосіб заплутати. Усе було сплановано, щоб уникнути хаосу, щоб не поширювався паніка. Також були лікарі, які займалися відбором придатних. Вони ходили серед в'язнів, оглядали руки, зуби, спину. Якщо вони помічали щось дивне, відправляли на іншу сторону. Їхня робота полягала в тому, щоб приймати швидке рішення. Деякі курили під час відбору, інші не піднімали погляду. Але всі знали, що одним рухом руки вони відправляють когось на смерть. Усередині табору деякі намагалися чинити опір як могли. Існували таємні мережі, які передавали повідомлення, ділилися їжею або намагалися допомогти найбільш слабким. Але це було дуже важко. Будь-який невірний жест міг коштувати життя. Деяким вдалося сховати фотографії, документи, докази.
Інші писали в таємниці про те, що відбувається, сподіваючись, що колись хтось знайде їх. У певних зонах нацисти створили систему для збереження всього, що забирали у в'язнів. Вони сортували речі за типами – коштовності, гроші, взуття, інструменти. Були склади, повні одягу, сотні валіз, тисячі пар взуття. Кожен предмет мав свого власника, але це вже не мало значення. Це була просто товар. Деякі в'язні, які працювали там, бачили імена, написані на предметах, фотографії родин, листи. Але вони не могли нічого зробити. Сондеркомандо були змушені працювати в крематоріях. Вони знали, що одного дня їх теж вб'ють, щоб не розповіли про все. Деякі передчували це і намагалися залишити якусь підказку, приховане повідомлення, щось, що могло б розповісти про те, що вони бачили. Інші просто виконували свою задачу в тиші, чекаючи свого часу. Печі не справлялися з усім. У дні великих транспортувань тіла накопичувалися. Вони копали ями, заливали пальне і спалювали їх прямо там. Дим був чорним, густим, попіл розлітався по всьому табору, іноді він осідав на одязі, на шкірі, це було неможливо ігнорувати. Марші смерті були останньою спробою нацистів приховати свої злочини. Коли радянські війська наближалися, вони вирішили евакуювати табір. Вони змусили тисячі в'язнів йти по снігу, без їжі, без одягу. Той, хто падав, помирав. Той, хто зупинявся, отримував кулю. Деякі йшли кілька днів з замерзлими ногами, не знаючи, куди йдуть. Багато хто не дійшов. Коли радянські солдати увійшли, перше, що вони побачили, були тіла. Вони були всюди – в бараках, на землі, на парканах. Ті, хто залишився живим, не могли навіть говорити. Вони ледве ходили. Шкіра була прикипіла до кісток, очі запали, ноги були поранені. Деякі плакали, інші просто дивилися. Вони не знали, що вони вільні. Вони нічого не розуміли. Солдати не були готові до цього. Багато хто не вірив своїм очам. Вони зайшли в кімнати, відкрили двері, перевірили печі. Знайшли купи одягу, валізи з іменами, гори людського волосся. Все було там, як у покинутій фабриці. Але виробництво було смертоносним. У наступні дні приїхали журналісти, лікарі, представники інших країн. Всі фотографували, знімали, писали. Вони хотіли залишити слід. Те, що сталося там, не могло залишитися мовчазним. Але навіть так не все можна було зрозуміти. Багато чого ніколи не буде відомо. Багато документів було спалено. Багато свідків не пережили. Те, що залишилося, це уламки, будівлі, іржаві поїзди, порожні камери, взуття, зламані листи, татуювання на шкірі тих, хто вижив.
І історії, які інколи були лише шепотами, розкиданими спогадами, частинами правди, яку ніхто не наважувався розповісти повністю. З часом були проведені суди. Деяких винуватих спіймали, інші втекли. Багатьох засудили, але багато хто прожив роки на свободі. Дехто змінив ім'я, місто, країну. Вони жили, як ніби нічого не сталося, поки хтось їх не знайшов. Жертви, які пережили, повернулися до своїх країн, якщо там ще залишалося щось від них. Деякі ніколи не говорили, інші розповідали все – в книгах, інтерв'ю, в залах суду. Але багато хто не зміг. Травма була занадто великою. Тиша була їхнім способом залишатися живими. Деякі з тих, хто вижив, намагалися відновити своє життя. Вони шукали роботу, створювали родини, змінювали країну. Але вони завжди несли в собі те, що пережили. Вони мріяли про те, що побачили, прокидалися з шумом поїздів у голові. Вони не могли забути крики, запахи, обличчя. Для багатьох табір ніколи не закінчувався. Були діти, які не пам'ятали нічого до табору. Вони навчалися ходити серед бруду, дротів і страху. Деякі виросли, вважаючи це нормою. Вони не знали, що таке будинок, іграшка, школа. Коли вони вийшли, світ їм здався нереальним. Вони не могли правильно говорити, не знали, як себе поводити. Їм довелося вчитися всьому з нуля. Інші, навпаки, були відокремлені від своїх сімей при прибутті. Дорослих відправляли в одну сторону, дітей в іншу. Маленьких дітей відправляли прямо до газу. Іноді їх ховали в валізах, серед одягу, під ліжками. Але їх знаходили. Капо перевіряли все. Якщо знаходили схованого дитину, карали всіх. Жінки страждали іншим чином. Багато з них використовувалися як сексуальні рабині. Деяких змушували працювати в борделях таборів, куди нацисти приводили в'язнів соратників або солдатів. Якщо жінка відмовлялася, її вбивали. Або били до того, що вона падала. Втіху не було. Вагітних змушували робити аборт. Ті, хто народжували, бачили, як забирають дитину. Більшість убивали при народженні. Іноді їх кидали об стіну. Або топили. Ніхто не плакав. Біль була беззвучною. Тут не було часу на жалобу. Лікарі табору не лікували. Вони обирали, кого залишити живими, а кого ні. Вони записували, вимірювали, оперували. Їх цікавили тіла, а не люди. Менгеле, один з найвідоміших, шукав близнюків для своїх експериментів. Вони вводили їм речовини, оперували без анестезії, порівнювали органи. Якщо один помирав, вбивали другого, щоб завершити експеримент. Також вони пробували способи масової стерилізації. Вони хотіли ліквідувати цілих популяцій без використання куль. Вони застосовували промені, ін'єкції, хірургічні операції. Без повідомлення, без дозволу.
Жінки залишалися з болями на все життя. Деякі не могли мати дітей, інші залишалися з хронічними інфекціями. Але це їх не хвилювало. Камери газу були масковані. Ззовні вони виглядали як звичайні кімнати. Вони мали лавки, фальшиві душі, гачки для одягу. В'язням говорили, що вони підуть помитися. Вони роздягалися, чекали наказу. Коли двері закривалися, вже не було виходу. Зверху скидали циклон Б. За кілька хвилин усі падали на підлогу. Газ був швидким, але не миттєвим. Деякі помирали повільніше. Чулися крики, удари, подряпини на стінах. Потім тиша. Сондеркомандо входили в масках, відкривали двері, витягували тіла, перевіряли роти, стригли волосся, шукали кільця. Потім відвозили їх до печей. Все за менше, ніж годину. Рутина повторювалася щодня, іноді кілька разів на день. Печі працювали без відпочинку. Потрібні були робочі зміни, вугілля, обслуговування. Все було сплановано. Не було місця для помилок. Кожна смерть була виконаним завданням. Деякі охоронці вели щоденники. Записували цифри, графіки, процедури. Вони знали, що те, що вони роблять, велике. Вони бачили це як частину місії. Інші просто виконували накази. Говорили, що в них не було вибору. Але всі були там, всі брали участь. У бараках в'язні спали вкупі. Були ліжка з трьома ярусами, без матраців, з мінімальною ковдрою. Зимою температура падала до мінусів. Якщо хтось сильно рухався, його кидали на підлогу. Якщо хтось хропів, його замовкали ударом. Ніхто не спав добре. Їжі не вистачало. Це був розведений суп, шматок жорсткого хліба, трохи маргарину. Іноді й цього не було. В'язні билися за картопляні шкірки. Дехто крадав, інші торгували. Один цигарка коштувала стільки ж, скільки один день їжі. Все було обміном, були покарання за будь-які дрібниці. Якщо хтось запізнювався стати в чергу, його били. Якщо він хворів і не працював, його вішали. Якщо говорив без дозволу, йому забирали їжу. Страх був постійним. Він був в кожному кутку. Ніхто не знав, чи доживе до наступного дня. Уборка була іншою формою катувань. Туалети були ямами на землі, без приватності, з довгими чергами. Неприємний запах прилипав до шкіри. Не було мила, ні чистої води. Деякі милися старими ганчірками. Інфекції були поширені. Тиф, дизентерія, короста. Майже всі були хворі. Але робота не зупинялася. Кожного ранку під дощем, під снігом вони виходили в черзі. Їх відправляли носити каміння, копати ями, прибирати уламки. Деякі працювали на фабриках, інші – на поїздах. Якщо хтось падав, його залишали.
Якщо не піднімався, йому давали кулю. Нацисти хотіли, щоб усе працювало як годинник, були графіки, списки, звіти. Кожен в'язень мав номер, кожна група – призначення. Все записувалося, навіть мертвих рахували. Тіла, які не вміщувалися в печах, ховали в ямах. Інші спалювали на відкритому повітрі. Іноді в'язні намагалися повстати. Був випадок, коли Сондеркомандо знищили одну з крематоріїв. Вони отримали вибухівку від жінок, що працювали на фабриці поблизу. Вони підривали її. Деяким вдалося втекти на кілька годин, але їх спіймали і вбили. Спроби втечі були рідкісними, але вони існували. Декому вдалося вийти з допомогою ззовні. Інші копали тунелі, переодягалися, використовували недоліки в охороні. Але майже всіх спіймали. Коли це траплялося, покарання було колективним. Іноді вбивали 10 за кожного, хто втікав. Тим часом зовні починали з'являтися новини. Деякі доповіді говорили про незнайомі табори на Сході, про поїзди, заповнені людьми, які не поверталися. Але багато хто не вірив. Інші говорили, що це перебільшення. Доказів було мало, і нацисти робили все можливе, щоб приховати те, що відбувається. Коли союзники просувалися Європою, вони почали знаходити порожні табори. Були сліди, але не було чітких доказів. Деякі місця вже були знищені. Інші продовжували працювати, але з меншою кількістю в'язнів. Багато хто був змушений іти в маршах смерті. Вони йшли кілометри посеред зими, без їжі та води. Ті, хто падав, були вбиті. У січні 1945 року червоноармійці дісталися до воріт Освенцима. Те, що вони там знайшли, не мало нічого спільного з тим, що вони очікували. Солдати були не готові, тіла були всюди. В'язні, які не могли піднятися, хворі, діти без батьків. Вони не розуміли, що це за місце. Дехто думав, що це покинута лікарня. Вони витратили кілька днів, щоб все осмислити. Нацисти намагалися стерти сліди. Вони спалили документи, знищили камери, очистили склади. Але не змогли приховати все. Залишилося тисяча речей – взуття, валізи, окуляри, золоті зуби. Залишилися фотографії, татуювання, людські рештки. Залишився запах, тиша, доказ, який вони вже не могли приховати. Радянські солдати зняли те, що вони побачили. Вони показали це світу. Все одно були ті, хто сумнівався. Але з часом докази накопичувалися. Виживші заговорили, свідки розповіли. Перші суди почалися. Рудольф Гьос, начальник табору, став одним з перших, хто відповів перед судом. Його спіймали в 1946 році, судили і повісили в Освенцімі, біля крематорію. Багато інших нацистів втекли, деякі сховалися в Південній Америці, інші заховалися в Європі. Вони змінили ім'я, країну, історію. Декілька десятиліть вони жили без проблем, інших піймали багато років по тому. Але багато хто так і не поніс покарання за те, що зробили.
Нюрнберзькі процеси стали ключовими. Там визначили, що таке був Освенцим – злочин, без порівняння. Були заслухані свідчення всіх категорій людей, від високих чинів до пережилих. Історії були настільки жорстокими, що деякі судді плакали. Неможливо було не розбитися, але треба було залишити свідчення. Освенцим став символом Голокосту. Це був не єдиний табір, але найбільший, найсмертельніший. Тут загинули більше ніж 1 мільйон людей менше ніж за 5 років. Тут вдосконалили машину смерті. Все було продумано для того, щоб знищити якомога більше людей за найменший час. Після війни табір залишили таким, яким він був. Радянські солдати не зруйнували його. Вони залишили його як музей жаху. Тут можна побачити все – камери, печі, камери. Можна пройти коридорами, прочитати імена, подивитися на фотографії. Це місце, де час не рухається вперед. Щороку тисячі людей відвідують його. Тут панує тиша, є повага, але є також питання. Як це все сталося? Чому ніхто не зупинив це раніше? Як хтось міг подумати, що це необхідно? Відповіді неясні, але місце все ще є, як нагадування. Освенцим показав, до яких меж може дійти людська природа, коли вона дезуманізує інших, коли люди перетворюються на номери, речі, перешкоди. Тут не мало значення твоє ім'я, вік чи історія. Важливо було тільки, чи можеш ти працювати, чи йдеш прямо до газу. Діти були найвразливішими, більшість не витримувала. Тих, кого не вбивали відразу, використовували в експериментах. Деяких стерилізували, інших калічили. Ті, хто вижив, залишилися з шрамами на все життя. Вони ніколи не повернули нормальне життя. Деякі ніколи більше не говорили. Жінки також пережили непіддавану муку. Зґвалтування були звичними. Вагітність не доходила до кінця. Матері втрачали своїх дітей. Ті, кого вважали придатними, працювали, поки не падали з виснаження. Ті, хто не підходив, були знищені. Не було захисту, не було паузи, не було закону. Чоловіків використовували як робочу силу. Найсильніші працювали на будівництві, на шахтах, на фабриках. Інші швидко помирали. Середня тривалість життя в таборі була кілька місяців. Ніхто не витримував довше. Холод, голод, хвороби, побиття. Все це додавалося. Ті, хто дожив до кінця, хто пережив до визволення, не зробили це без шрамів, фізичних і психічних. Багато хто втратив всю свою родину. Вони вийшли з обірваними кістками, з запалими очима, з шкірою, що липла до тіла. Вони витратили роки, щоб знову посміхнутися. Деякі ніколи цього не зробили. Після війни Освенцим став табу.
Потрібно було багато років, щоб відкрити це обговорення. Ті, хто були там, не завжди хотіли згадувати. Деякі мовчали десятиліттями, інші стали мішенями за те, що пережили, наче вони зробили щось погане. Але поступово історії почали виходити на світло. Сьогодні є документальні фільми, книги, фільми, меморіали, плити та музеї, є уроки в школах, і все це існує для того, щоб ніхто не забув, щоб це не повторилося. Але все ще є голоси, які заперечують, які мінімізують, які відносно оцінюють це, і тому важливо продовжувати розповідати без прикрас, без брехні, лише фактами. Освенцим був концентраційним табором, табором праці та табором знищення. Він був усім цим одночасно, він був смертельною пасткою, місцем, де життя не мало значення, де кожен крок міг бути останнім, де крики не виходили і де небо здавалося вимкненим. Кожна стіна, кожен камінь і кожен куточок зберігають спогад, ім'я, історію, прощання, і хоча тіла більше немає, біль залишився і досі там, в повітрі, в землі, на фотографіях, тому що Освенцим не можна стерти, він там назавжди. Все, що сталося в тому місці, було реальним, це документовано, є записи, є свідки, є докази, і хоча багато з винних залишилися без покарання, історія не пробачить їх. Тому що Освенцим був не просто фабрикою смерті, він був місцем, де мільйони людей втратили все – свою родину, своє ім'я, свій голос. І також він був місцем, де світ на деякий час дивився в інший бік. Ось чому треба говорити про це знову і знову, поки не залишиться нікого, хто скаже, що не знав.